Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі сексолога-психолога Лани Павловської. І в цьому відео ми поговоримо про те, хто такий сексолог і для чого він потрібен. Ну а поки ти перевіряєш підписку на мій канал, нагадую тобі натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати всі топові відео на моєму каналі, адже тут я без води та сорому розповідаю про ті речі, які не прийнято обговорювати в суспільстві. Так от, хто такий сексолог? І звідки взагалі вилізло це поняття? І чому зараз це стало таким модним, е, таким, е, не знаю, нашумівшим? І інколи мені здається, що вже кожен третій сексолог. По-перше, ось так виглядає сексолог. І це точно не якась розбещена, розкута німфоманка, яка завжди ходить з червоними губами, в сітчатих колготах і глибоким декольте. Ні, це звичайна жінка, як можете побачити, яка, по-перше, вивчає тему сексології, людських е, стосунків, тему власного тіла, сексуальності, ну і, звісно, психології. Тобто, хороший сексолог – це завжди психолог. І ця константа стала. А, на жаль, чи на щастя, ти не можеш бути сексологом, якщо ти не вивчаєш людську психологію. Далі. Сексолог – це людина, яка працює з темою сексуальності чоловіків, жінок, підлітків, вивчає комунікацію сексуальну, лібідо, будь-які порушення в сексуальному житті, можливо, навіть якісь ем, фізіологічні відхилення. Але то уже сексопатолог. Тобто різниця між сексологом і сексопатологом лише у тому, що сексопатолог має ще й медичну освіту і може назначати якесь медичне лікування. Сексолог більше працює з головою, з тілом, комунікацією і з більш такими ментальними речами. Тому не варто боятися сексологів. Не варто думати, що сексологи – це люди, які лізуть до вас у труси, у ліжко, навчають вас, як займатися сексом, розповідають вам про те, що як е, пхати статевий член у піхву, навчають якимось технікам орального сексу і так далі і тому подібне. Не без цього, звісно, але повірте, сексологи – це набагато більш масштабні особистості, хороші, звісно, сексологи. І повірте, ця професія вимагає дуже великого навчання, коштів, часу, досліджень і багато-багато практики. Саме тому, повірте, сексолог – це та людина, яка не просто хоче залізти до вас у труси і розповісти вам, що ви неправильно займаєтесь сексом. Моя задача, особисто моя як сексолога, це зробити так, щоб якість вашого сексуального життя була на найвищому рівні, і задоволеність ваша і вашого тіла була на найвищому рівні. Саме цим займається сексолог. І, звісно, деякими моментами ми керуємось там техніками, секс-терапією, ще будь-якими поняттями, але це лише двадцять відсотків від нашої роботи. Ми не кусаємося, ми не ліземо туди, куди ви не хочете, щоб ми лізли, ми не залазимо в ваші ліжка, ваші спідні білизну, так далі і тому подібне. Ми звичайні нормальні люди, які мають освіту, навики і досвід в тих питаннях, про які, на жаль, наше суспільство любить замовчувати або просто не готове говорити. Не бійтеся сексологів, ходіть на консультації і побачимось в наступних відео. Па-па!